Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал «Німецька для прибульців». Скажіть, ви знаєте багато слів німецькою, але відчуваєте, що все одно звучите як іноземець? Сьогодні ми розберемо фрази, які допоможуть вам говорити як справжній носій. В кінці відео буде бонус, ще кілька цікавих слів, які точно стануть у нагоді. Тож додивіться до кінця. Зверніть увагу на такі вирази, які дуже часто використовуються носіями мови, щоб зробити розмову більш живою і емоційною. Це такі справжні фішки, я би сказала, німецької мови, які додають виразності та природного звучання. Поїхали. Перше. Це «Ach so». А ось як. Або «Ага». Цей вираз використовується, коли ви дізнаєтесь щось нове, що раніше не розуміли. Він підкреслює розуміння ситуації або інформації. Наприклад, Ich habe mein Handy zu Hause vergessen. А ви відповідаєте: Ach so, а. Другий вираз – це Echt? Справді або правда? Він додає емоційного забарвлення до запитання, виражаючи здивування чи цікавість. Наприклад, Ich habe einen neuen Job. А ви відповідаєте: Echt? Що, правда? Третій вираз. Na klar. Звісно. Це дуже природний вираз, який часто використовують замість простої згоди або підтвердження. Наприклад, Kommst du heute Abend? А ви не кажете «Ja, ich komme», а кажете «Na klar», ну, звичайно. Наступний. Was soll's? Означає «що з того» або «та нічого страшного». І використовується, коли ви хочете виразити байдужість чи відсутність переживань через певну ситуацію. Наприклад, вам хтось каже: Ich habe meinen Schlüssel verloren. А ви такі: Was soll's? Та нічого страшного. Далі. Krass. Чули вже таке? Krass! Круто або нічого собі. І використовується цей вираз, щоб показати захоплення або подив. Наприклад, Er hat das Rennen gewonnen. Так, він виграв перегони, а ви такі: krass, типу, ого-го, класно. Поїхали далі. Wirklich, це ви всі знаєте, так? Перекладаємо як справді або правда. І додає цей вираз емоційного акценту на дивовижність або неочікуваність того, що ви чуєте. Ось послухайте. Вам хтось каже: Ich habe ein neues Auto gekauft. А ви такі: Wirklich? Що справді? І ви такі подивовані: Wirklich?
Наступний вираз – це «Ach du meine Güte». Це таке «О Боже мій». Використовують його, коли ви чимось здивовані або шоковані. Наведу приклад у реченні. Хтось вам каже: «Er hat das gesamte Geld verloren». Він втратив всі гроші. Ви такі: «Ach du meine Güte», о божечко мій. Наступний вираз «Kein Ding». Без проблем, не питання. Він дуже такий неформальний, і ним ви підтверджуєте, що все в порядку і без труднощів. Наприклад, «Danke für deine Hilfe». Ви такі: «Kein Ding». Та взагалі без проблем. Наступний вираз «Alles klar». Все зрозуміло. І використовують його, щоб підтвердити, що ви все зрозуміли і що все гаразд. Ось вам хтось каже, що він завтра до вас не прийде. Ich besuche dich morgen nicht. А ви такі: «Alles klar». Типу, все добре, я зрозумів. Наступний у нас «Na ja». Ну, знаєш, або ну що ж. Показує, що ви вагаєтеся або не зовсім погоджуєтесь з чимось, але не хочете відкрито висловлювати цю таку вашу думку. Ось вам хтось каже: «Ich habe den Job bekommen, aber er ist nicht so spannend». І ви такі: «Na ja. Hauptsache, du hast deinen Job». Типу, так, на ja, ну що ж тобі сказати. Наступний вираз «typisch». Типово. І використовується він, коли щось трапляється, і це здається таким, що характерне для конкретної ситуації чи людини. Ось розповідає вам сусідка про когось, хто постійно губить ключі, і каже: «Er hat wieder seinen Schlüssel verloren». А ви такі: «Typisch». Ну, типово. Нічого нового ти мені не розповіла. Він завжди такий. Поїхали далі. На toll. Це щось на зразок, ну, супер. І використовується цей вираз іронічно, коли ситуація не зовсім позитивна, але ви хочете висловити своє ставлення до неї. Ось хтось каже вам: «Ich habe meinen Bus verpasst». Ви такі: «Na toll». Ну, супер. Наступний вираз «Mega». Круто або чудово. Використовують його для вираження захоплення або задоволення від чогось. Ось приходить ваша дитина додому і каже: «Ich habe die Prüfung bestanden». А ви такі: «Mega!» Тобто круто! Вау! Друзі, щоб ваша німецька звучала природніше, важливо не лише слухати носіїв, а й багато читати автентичні тексти. І тут на допомогу приходять наші читацькі клуби. В нашій школі стартують нові читацькі клуби, так?
Це вісім занять у міні-групах, де ми читаємо книги німецькою, розбираємо нові слова та вчимося їх використовувати у мовленні. Це дуже класна, мега <laughs> можливість подолати мовний бар'єр і почати вільно висловлювати свої думки. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі до відео. Вирази, які ми сьогодні розібрали, це маленький, але важливий крок до такого натурального німецького звучання. А тепер ваша черга. Напишіть мені в коментарях, які слова ви вже знали, а які стали для вас новими. До зустрічі у наступних відео.